Хочу показати справжнє чудо. От дивіться на ці помідори. Навіть плоди вже є. От. І, здавалось би, непогані помідори. От. Тут взагалі купка така, нічого собі. От. Але давайте дивитися різницю. Поряд, ближче до забору, стоять ціла стіна вже доганяє мій зріст. І колір зовсім інший. Бачите, колір різний, насичений. І плоди вже серйозні. От. Знаєте, в цьому є секрет, який можна намагатися вгадати. От. Це сьогодні ще підв'язав. І ще навіть буяють деякі вон там. От. І знаєте, я вам зразу не буду вас мучити, бо ви <laughs> не вгадаєте. Бо я знаю, що я робив під забором до того. Ну, прийдеться вам, може, не дуже приємно буде дивитися, а прийдеться подивитися. Отакі ями я робив. І хоронив очистки різні, і харчові відходи. От. Ну, овочеві, скажімо так. І от результат. Це було в минулому році, а результат у цьому показав. От що таке справжнє органічне землеробство. Так що дивуйтеся, дивуйтеся. Ви здивовані?